Востаннє цей гудок харківський вокзал чув 15 років тому, коли паротяг Ерко відправляли на пенсію після півстолітньої служби. Але залізничники відновили потяг для музею, а на свята зробили виняток і перевели пенсіонера з експозиції на новорічну службу. До нього підчепили ще один експонат – вагон часів Другої світової війни. Реставратори відтворили вагон таким, яким він був 60 років тому. Тут велюрові сидіння, золочені ручки, а дерев'яні стіни та підлога пахнуть справжньою ялинкою.
Я работаю на железной дороге уже 10 лет, и такой вагон вижу впервые.
Перші його пасажири – діти бійців АТО та з малозабезпечених родин.
Еще мне понравился сам поезд по его давности. Э, У меня младший брат, он смотрит постоянно поезда э, старинные, но, но никогда в них не катался. Ну вот первый раз мы с ним прокатились.
Снаружи самый обычный черный э, старый паровоз. А внутри какой-то сказочный новогодний такой, украшенный.
Усю подорож і на зупинці пасажирів ретро-потяг розважають казкові герої.
На чем мы только не перемещались. И на оленях ездили, и на собаках ездили, и даже на такси ездили. Но чтоб на поезде, это, конечно, первый раз в жизни.
У захваті залишились і дорослі.
Когда я был ребенком, да, э, ездил на похожих вагонах, но не на таких красивых. Когда я в детстве ездил к бабушке в деревню, в электричке, ну, там были деревянные сиденья и подогревались снизу печками, о, замечательно было.
Ретропоїзд курсуватиме впродовж святкових днів кілька разів від Харкова до станції «Основа». Він зазначений у справжньому розкладі потягів. Утім, поїздки в ньому безкоштовні, за спеціальними новорічними запрошеннями. А щоби казкові подорожі відбувалися, в піч ненажерливого паротяга весь час підкидатимуть вугілля, кочегар та машиніст. Піддала жару святковому потягу і знімальна група ТСН. Світлана Фечун, Микола Щиров, Харків, 1+,1. Є?